Дівчатки, усім привіт! Я до вас з коротеньким включенням. От сижу зараз і сохну. Пофарбувала волосся, хочу з вами поділитися. Значить, з якої фарби я перейшла, на яку? Ви знаєте, я дорогими професійними фарбами якось не фарбуюся. Хочу розказати вам, я завжди фарбувалася фарбою від Garnier і Palette. Мені сподобався, тому що я там підібрала собі колір, який мені дуже близький до мого натурального кольору волосся, і мені це подобалося. І, в принципі, аби не рання сивина, її небагато, але вона трошечки є, і тому мені доводиться підфарбовувати волосся. От, а так, взагалі, мені свій колір дуже подобається. І я ось завжди в пошуках кольору, який буде максимально схожий на мій натуральний. В общем, я фарбувалася 4.0 від Palette, але вона мені підходив цей колір, але не підходила сама фарба, особливо коли її переформатували, якась там, коротше, ребрендінг, мабуть, був. І що? І вона стала погана. Вона мені, по-перше, миєш тою краскою, вона вимивалася буквально за 4 тижні, ну, вона ставала руда. Нерівномірно фарбувала волосся, тобто коріння було більш руде з часом, а довжина темна. І якось я побачила на Ютубі професійну дівчину, яка розповідала про фарби і для домашнього фарбування, для дівчат, які не ходять по салонах, порекомендувала Велу. Тому що, в принципі, в сітєвих ось цих магазинах Wella продається не в усіх. Не так широко вона представлена, ну, можливо, я якось, ну, допустим, якщо заходити в Простор, в EVA, то їх так і немає. Їх є зовсім трошечки, небагато, і то не всі лінійки. У Wella є багато фарб різних і професійних в тому числі. Ось ця для домашнього користування не професійна. Я її взяла, вона недорога. Звичайно, ось не такий колір вийшов. Мій ось, ну, щось натуральне, ну, моє ось таке, але Не таке світле, більш темне. В общем, ось цей четвертий тон, темний шоколад, вийшов дуже-дуже темний, ближче до чорного. Ну, мені непогано, але не вистачає якихось переливів. Буду шукати ще. Однак фарба зафарбовує дуже щільно, волосся стає ніби трошечки таке, знаєте, плотніше, мені подобається. Вона не вимивається. От, наприклад, після того, як ви пофарбувалися, я зараз пофарбувалася, сохну, сижу, у мене ще вологе волосся. Буквально ось краску, фарбу вимила і вже все, я відчуваю волосся чисте і вже все. Ну, немає фарби, от, щоб вона лилася, пофарбована вода. Ні, вода вже йде чиста. І при наступному митті, ну буквально може трошечки вона вимивається, така, знаєте, після шампуню, як ви намилюєте волосся і змиваєте тоді, трошечки така руденька може бути. Але не така, як від палет, скільки б я не мила після того, як пофарбувалася, завжди йде руда вода. В общем, ця фарба мені подобається більше. Однак я собі придивилася з професійної лінійки ще фарбу, замовила на Нотіно з 6% окислювачем і ось таку Koleston Perfect Me Plus Wella. Тож Deep Browns. Ну, спробую. Це фарба вже інша. Вона, в принципі, якщо без знижок, то вона для мене дороговата, тому що я раз у місяць фарбую волосся. А зараз, коли я почала користуватися, понакупляла там для росту волосся і від випадіння, волосся росте дуже швидко. Я вже його в хвостика зав'язую так, тому що в мене була коротка зачіска, доволі коротка, ну по плечі, а вже так, знаєте, вже такий хвостичок зав'язується і відростає волосся набагато швидше, то вже якось раз у 3 неділі, 3 тижні треба фарбуватися. В общем, ця фарба. А чому Wella? Тому що Wella дуже <laughs> древній, скажімо так, этот бренд, який перевірений часом і дуже давно на ринку. 4,77, коричневий, інтенсивний називається. Інтенсивний еспресо. Ну, побачимо. Тут нібито більш вона повинна бути світліша, з золотими і, здається, мідними переливами. І вона більш така щадяща, скажімо так, для волосся, для людей, у яких волосся схильне до випадіння. Ця фарба краще, тому що все-таки палет доволі агресивна фарба. Якщо у вас дуже здорове волосся, І вам його не шкода, можна фарбуватися гарньєр, палет і всею прочою красотою. Так, далі я вам хотіла показати, дівчатки, <laughs> вони вже, правда, в мене відросли, вже їм 2 тижні я їх відносила, когтики свої, і треба їх вже міняти, перероблювати. Ну, вони так міцно тримаються і вже навіть підросли знизу. Але, ви знаєте, і навіть топ вже поміняв колір, трохи пожовтів. Але тримається капець. Не знаю, як я їх буду знімати, що це таке. Це ось така штука з AliExpress. Коскоє якийсь. <laughs> Fail Snails. В общем, я спробувала ось такі штуки, купила. Я зробила манікюр собі з ними. Ну, це тіпси. Вони доволі м'які. В общем, ви знаєте, непогано. Вони так настільки швидко робиться манікюр з ними, так, ну, манікюр, нарощування нігтів. І мені непогано вони зайшли. Якість непогана, приклеюються так міцно, що, мабуть, треба буде їх спилювати фрезою. Хоча вони розмочуються непогано. Просто рідиною для зняття гель-лаків. Розмочуються реально. І замовила ще другі. Ось такі. Я не знаю, це якась вже Nail Pop, інша фірма. Коротше, буду експериментувати, поки в мене є ще час. Ось такі їх по 5 штук іде. Ну, якби ось такі вони. Не знаю, спробую. Ви знаєте, дуже-дуже економить час і непогано носиться. Трохи карявенько, як для першого разу вийшло. Ну, як перший блін завжди комом. Ну, для першого разу ще й не дуже так погано вийшло. Так. В общем, носиться хорошо, мені подобається. Буду користуватися. І ще у мене є така древня лампа для нігтів, яка вже їй, мабуть, років 10, вона ще в мене живе, але прийшов час її міняти. І ось для таких, спеціально для таких штук дуже неудобно, незручно, ну, тіпсу цю приліплювати і пхати в лампу. Тому я також на AliExpress купила ось таку штучку.
Щас покажу. Дивіться, така фігня. Вона йде на магніту. Так. Заряджається від... Ой, все, вимкнись, будь ласка. Зараз. Заряджається просто від мережі 45 хвилин. Я там хоч видно. І 60 можна поставити. Лампочка, то, що треба, ви знаєте, вона так сушить гарно. Так, виставляєш собі, як тобі потрібно, наліпив, присвітив те, що треба. Йшло в комплекті ось зарядка така, і ще йшли ось такі силіконові штуки. Ну, Китай, не все прийшло рівне, цей не дуже рівний прийшов. А ось інші доволі непогані. Це як для стемпінгу. Вони ось сюди вставляються, воно і направлене світло робить. Да? Ну-ка, знімись. Ну так, воно менше робить. Так ось все освічує. А з цією штучкою силіконовою радіус, діаметр менший. В общем, а можна сюди наносити, ну, то як стемпінг робити, або якісь декори прям на ніготь. Я ще не пробувала, не знаю. Але ліхтарик ось цей мені дуже сподобався, я задоволена. Він заряджається і від мережі працює, ну класний. Так, далі. Що ще? Так, ну не знаю, це так комусь цікаво буде чи не цікаво. Також на AliExpress купила такі штуки. Це для у кого є схильність до плоскостопості, такі вкладиші, вони клеяться у обув. Це я взяла в домашні тапочки. Такі подушечки. Дуже класні. Якісь прикольні, вони такі на клеєвій основі, дуже міцні, до речі, класні штуки. Лишилось тільки тапки з нормальною рівною, ну, вкладинкою всередині купити, щоб це приклеїти. Була ще в Аврорі і купила, дивіться, боже, яка краса, <laughs> ось такі заколочки. Коли фарбуюся зранку, волосся заважає прибирати його. Також в Аврорі докупила ще два таких пупса. Все-таки, ви знаєте, вони мені дуже-дуже гарно зволожують губи. Оце з апельсинчиком, це з малинкою, і дуже красиві блиски. І слухайте, ну вони мені дійсно зараз зробили таку річ, що в мене не зовсім ще пішли якісь проблеми з губами, шелушиння якесь постійне, але краще стало.
Потім ще в Аврорі, ну, вони трошки вже поюзані, ось такі пилочки купила. Очень-очень класні. 180 на 240 гріт. Міцненькі і дуже зручненькі. Зручні через те, що вони тоненькі. Їми дуже дійсно, ну, не знаю, мені сподобалося. Реально класно підпилювати з любої сторони, як тобі треба. В общем, можна брати, тому що дешево. Їх там 6 штук, здається, йде. 6, 6. Так, це десь випав уже туди. А потім, девочки, вот ще у мене такі класні штуки. Також в EVA з ось цієї серії Le Bouquet. Ви знаєте, потестила і не змогла просто піти і не купити його. Bubblegum Fleur називається парфумчик. Вони раніше, у мене є м'ята і шоколад, а це, ну, не знаю, такий класний, він дуже позитивний такий. Він дійсно пахне, знаєте, жуйкою. А тоді трансформується в таку приємну, якусь ніжну ванільну троянду. Не знаю, це ароматерапія, тому що він не дуже стійкий виявився. Можливо, настоїться, тому що перший у мене той, який м'ята і шоколадний, йому вже роки 2-3, мабуть, то він стійкий, і шлейф у нього є, він відчутний. А це якось швиденько так зникає, ну, я сподіваюся, він постоїть і стане кращим. І знаєте що? Що я вам ще хотіла показати з AliExpress? Ось таку косметичку собі купила. Ви знаєте, дуже класно. Мабуть, блікує. Вона такого формату, що туди влазить ось така палеточка. У мене там зошити. Ось такі. Це я також купляла в Аврорі. Дуже класні в клітинку для записів. Шикарнючі. От щось собі вже почала писати. А косметичка доволі класна, слухайте. Звичайно, така простенька, але Патрісія Лідо. Так, і ще один. І десь ще у мене ванільний, да? Да. А цю штучку, можливо, Наташа знає. <laughs> Якщо буде дивитися відео, я не змогла викинути цю пляшечку. <laughs> Прикрасила її, вона мені слугує ось. Віднедавна я беру з собою якісь парфумки у сумочку, тому що іноді треба освіжити і простір навколо себе навіть. І ось такий ще кошельочок на AliExpress взяла. Все недорого. Ну, такий собі прикольний теж кошель. Небагато влазить, але ось знаєте, чого його взяла? Тому що він рожевий. Щось мене потягло на рожеве, ну це просто якийсь, не знаю. У мене рожевий бум зараз. Зима, а у мене рожевий бум. А ще хотіла показати, зараз, якщо влізе. Сейчас мы так некрасиво все подвинем. Ну, нічого страшного. І не буду монтувати, не хочу. Нема бажання. Ще ось таку сумень купила. Ви знаєте, непогана сумочка така. Так. 400 гривень. Не знаю. Ну, вона до 400, або 386 гривень, по-моєму, стоїла, коштувала ця сумочка. Як для AliExpress, дуже-дуже непогано. З кармашиками. Ну, така класна, непогана фурнітура. Тут у мене ключі. О, до речі, у мене ось такий теж на AliExpress купляла ось такий брелочок. Це ліхтарик, тому що я не можу потрапити додому. Без ліхтарика я не бачу <laughs> замочну скважину, бо в мене немає світла на вулиці, ну, перед дверима тимчасово. От. І він мені був трошечки такий грустненький, я його прикрасила блискітками. Що то на мене напало якийсь такий проміжок часу. Так. Ну, ось така вона йде. І що туди влазить, слухайте, багацько влазить туди. Дзеркальце, блиск, ось у мене тут є навушники. І друге відділення. Ну, ось так, ну якось ось так зроблено, не знаю, ну непогано. Тут у мене мій великий бивав, видавший види кошель. А я брала оцей кошель, бо я думала спеціально для цієї сумочки, тому що я думала, що мій великий гаманець туди не влізе. Тут ще ось кармашик. Непогана сумка. Колір класний, зелений.
Знаєте що, єдиний мінус в цьому кармашку, ну тут хтось погриз ось цю штуку. Ну, я взагалі, мабуть, не буду ним користуватися, цим внутрішнім карманчиком. І мінус в тому, що вона, ось це відділення закривається на одну сторону, сюди. Краще було б ось так, якось тут, посередині. Коротше, класна сумка. Можна брати. Так. Але ось це не влазить в цю сумку. То треба ще більшу якусь сумку одну. І знаєте, що ще трапилось? Наостанок вам розкажу таку річ. Є ось такий хайлайтер, був від LCF. Я собі свою коробочку з рум'янами хайлайтерами, з усім прочим. Воно у мене немає, у мене шухлядок в моєму столику, і воно мене задовбала пилюка. Хоч я її витираю, ну кожний тиждень треба витирати цей пил. Я їх зложила всі в косметичку, яка закривається. І зранку, коли доставала, я, коротше, розбила цей хайлайтер. Це Silver and Mint була серія. Він мені так подобається дизайн, і мені подобається хайлайтер. В общем, я його розбила. Але зараз я його переспресувала. <laughs> Майже ідеальний. А чого переспресувала? Він мені дійсно подобається. Тому що у нього такий класний блиск. Що це ти на пальці лишаєшся? Розбила, він просто випав, розкрошився і думаю, блін, ну це ж LCF, ну зараз я піду на EVA і за 60 гривень собі куплю знову цю красу. А ніфігашечки, я зайшла на EVA, а там нічого нема. Рилась, рилась і нема. І знаєте, через те, що нема, я купила ось іще ось цю палетку. Я довго ходила повз неї і думала, що вона мені не потрібна. Так, вона нібито прикольна. Так, вона нібито така цікава. Але думаю, ну навіщо вона мені? Ну, не потрібна вона мені. Ну, так, чогось мені здавалося, що вона тепла, а вона і не тепла. Вона холодна, у неї ось багато дуже холодних кольорів. Теплі ось ці два, мабуть, і то ось цей більш теплий. А чому я її купила? Тому що думаю, блін, ну зникне вона, так як і ось цей хайлайтер, я її більше не куплю. А є ось такі речі класні, які хотілося б мати собі в користуванні. Вот.
А кидаєшся їх тоді купити, а їх нема. Тому я вирішила купити собі цю палетку. Ви знаєте, непогана, вона мені подобається, дуже гарні блискітки. Ось цей особливо красивий. Не знаю, ось цей красивий. Єдине, що я не зрозуміла, ось цю штуку. Що з нею робити? Я її ялозила, ялозила. Я не знаю, що воно таке. Мені щось не виходить з ним. Я не знаю, що це. Воно і не тіні, не вазелін, щось таке, нічого не набирається, ті штуки якісь незрозумілі. А сама палетка суперова. Суперова. Ну, я не буду вам її, мабуть, показувати. Вже ж, мабуть, усі купили, так? Крім мене. <laughs> Ну, в общем, я її собі купила, тому що класно. Я взагалі люблю косметику від glambee. Сердіто працює. А ось ця палеточка, ви знаєте, я її купила. Вона мені сподобалася, я люблю, я, до речі, не люблю таке дуже яскраве рожеве. Мені більше таке нюдове подобається, таке все ближче вже, ну добре. От, що з нею не так? Палетка непогана, але трошечки з нею щось не так, дійсно. Ось ці рум'яшка, вона мені подобається, я нею користуюся, але ось ці рум'яшка, вони плямлять. Вони ставлять плямку і дуже важко їх розтушувати. Ось ця річ незрозуміла. Я не знаю, що в неї робити. Вона якось дивно на моїй шкірі виглядає, але іноді, ну, я якось приспособлю, як її виконати. Так. І ось ці речі також хороші, ви знаєте, бронзер цей непоганий. В общем, вся блищу. Ось цю річ сварили, казали, що вона ніяка, погана, ні. Ну, вона дійсно, вона робить, знаєте що? Вона робить слід такий. Якщо наносити на щочки, то цей хайлайтер має базу, тобто сіру пляму робить. Вот. А я його, знаєте, приспособила як? В общем, куди я їх приспособила? Я їх наношу ось цю штуку як базу під тіні. Шикарно тушуються тіні тоді і тримаються. Ну, це в мене так. Так, дівчатки, ну це на сьогодні все, що я хотіла вам показати. А, пахне. Капець, штука це пахне. Гарний парфумчик. Все в мене таке щось рожеве. Рожевий настрій якийсь такий. Да. Навіть блокнотик рожевий. Дуже класний теж. Тільки я його ще не почала вести, щось я почала з тих інших. <coughs> Гарного вам вечора, дня чи ночі, коли ви дивитеся, і до наступної зустрічі.